Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Минулого тижня ми зробили перерву, щоб трохи видихнути після Чорної п'ятниці. Але цього тижня знову в строю, тому якщо скучили, обов'язково залиште вподобайку під цим відео. Ви ж пам'ятаєте, що ми платимо по десять гривень за кожну та робимо донати на Збройні Сили України. Тому дуже розраховуємо на вашу підтримку у вигляді лайків. Це ж так просто, і в результаті отримаємо найгарнішу справу на цей момент – підтримку наших військових. Ну а тепер до теми випуску. Час досить швидко сунеться до різдвяних та новорічних свят, а це, як би там не було, є часом подарунків. Тому ми вирішили поробити вам різних добірочок. От мені, наприклад, доволі складно обирати щось, особливо якщо є дуже великий пул різних варіантів. У нас на сайті точно декілька тисяч різних варіантів годинників, тож дуже важко визначитись, навіть якщо ви звужуєте коло пошуків, обираючи щось пріоритетне, типу механізму чи браслета, ремінця тощо. Але якщо є якийсь топчик, то це дуже сильно допомагає, мені так точно. Сьогодні я вигадала зробити топ чоловічих годинників, в якому головним об'єднуючим фактором є наявність чогось додаткового в комплекті. Погодьтесь, є щось в тому, щоб отримати дві позиції, а не одну. Додатковий ремінець, ножик, браслет чи ще щось. Звісно, це завжди можна купити окремо і потім, але якщо брати брендові ремінці та браслети, вони часто доволі дорогі. І чим дорожчий бренд, тим коштовнішим буде така доп-опція. Плюс часто вам потрібно почекати, поки вони доїдуть, бо не всі опції є в наявності тут і зараз. Ну і зазвичай, але не завжди. Додаткова штука в комплекті означає і якусь спецкоробку, що також приємно, особливо коли це подарунок. От ділюсь з вами реальним фактом зі свого життя. В дитинстві, збираючи на презенти зі своїх кишенькових грошей, я чомусь в першу чергу купувала гарну подарункову коробку, а вже потім подарунок. Звучить не дуже логічно, але тоді мені це здавалось дуже доречним. І все ж, давайте до діла. Будемо дивитись, що мені вдалося знайти. Почну з мого власного взірця категорії Доп плюс Doxa Sub триста T Clive Cussler, яка створена, щоб вшанувати пам'ять письменника Клайва Каслера, відомого своїми пригодницькими романами про Дірка Пітта. І Клайв, до речі, сам носив Доксу. Отримав подарунок від менеджера дайверського магазину, в якому працював. Тут круто все. І сам годинник, і наявність додаткового ремінця, і просто неймовірна коробка. Уявіть собі, ви розв'язуєте бантики, знімаєте святковий подарунковий папір, а там ось ця коробка у формі книжки, дуже класно виконана, з вінтажним зображенням карти світу. В ній буклет з напутніми словами від сина письменника Клайва Каслера Дірка та сі і о Докса Яна Едоча, в якому вони запрошують вас розділити з ними жагу до пригод. Також бачимо додатковий нейлоновий ремінець та, власне, сам годинник в центральному боксі.
Ця спецверсія заснована на стандартній моделі Sub триста T в корпусі діаметром сорок два з половиною міліметри, товщиною чотирнадцять міліметрів і сорок чотири з половиною міліметри від вушка до вушка. Над цією спеціальною версією працювали більше двох років. І що відрізняє її від інших, так це застосування особливої обробки пі ві ді, яка надає годиннику вигляду зістареної сталі. Кінцевий результат виглядає як втрачений артефакт з морських глибин, що в принципі і є тим, чого домагалась Докса. Циферблат також має особливий, дещо зістарений дизайн у вигляді троянди компаса. На знак пам'яті Каслеру, який народився п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, сім, п'ятнадцять та тридцять один на колесі дат показано червоним кольором. Окрема насолода – задня кришка. На ній зображено назви залишків кораблів та артефактів, які були виявлені агентством Нума, заснованого Каслером. Ну і досить доречно, що частина доходів від цього спеціального видання буде передана цій організації. Безумовно, круто зроблена та упакована модель, подарунок таки отримати прям супер. Наступний варіант від Hamilton також у верхньому рядку нашого чарту. Тут також і спецкоробка, і додатковий ремінець. Яка ж тут історія? Справа в тому, що ця модель присвячена співпраці з Air Glaciers. Це вертолітна рятувальна організація, яка має майже шістдесятирічний досвід у цій галузі. Тому центральна секундна стрілка має серію червоних смуг, що нагадує лопаті гвинта гелікоптера. А синій нейлоновий ремінець на липучці має логотип Air Glacier на застібці. Якщо вам здається, що доволі яскравий синій ремінець – це аж занадто, Хамільтон про це попіклувався і додав більш спокійний коричневий ремінець із замші та нубуку. Ну і пару слів про коробку, бо це ж не стандартизований кейс, що можна побачити в інших брендах, навіть в тієї ж Certina чи Doxa, а коробка Pelican. Цей бренд виробляє міцні кейси для зберігання фотообладнання, подорожей, дронів та й взагалі будь-яких аксесуарів, які потребують надійного захисту. Тому їх часто і активно використовують фотографи, медики, військові, пожежники та рятувальники. З точки зору основних технічних характеристик, ця модель ідентична регулярним версіям. Титановий корпус з сатинуванням має діаметр сорок два міліметри та товщину дванадцять і один. Всередині маємо механічний калібр ейч тридцять, що працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань і забезпечує вісімдесят годин запасу ходу. Водозахист сто метрів. Чудовий варіант і, що добре, зовсім інший стиль. Якщо в Доксі був дайвер, то тут маємо пілота. Ще один безумовно вражаючий варіант пропонує швейцарський бренд Фредерік Констант. Тут велика, доволі ошатна коробка. Хоча і у звичайних Фредеріках з цим проблем нема. Так от цю коробку прям дуже цікаво відкрити. Ну і що там? Окрім годинника, ви знайдете вінтажний зелений автомобіль Остін Хілі в мініатюрі, звісно. Дуже реалістично зроблений і навіть має запасне колесо.
Це лімітований механічний хронограф серії Vintage Rally, створений, як, мабуть, зрозуміло з назви, в результаті партнерства між Фредерік Констант і автомобільним брендом Austin Healey. До речі, машинка в комплекті не просто авто, а конкретна модель Austin Healey з номерними знаками N O G триста дев'яносто три, яку Austin Motor Company розробила разом з Дональдом Хілі, відомим дизайнером гоночних автомобілів і гонщиком ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Це авто брало участь в перегонах Ле-Мана тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, але внаслідок аварії машину конфіскувала поліція. Потім її декілька разів перепродавали, останній раз за рекордні вісімсот сорок три тисячі фунтів стерлінгів у дві тисячі одинадцятому році. І потім відновили в класичному британському кольорі Racing Green. Полірований корпус має діаметр сорок два міліметри та товщину чотирнадцять сорок п'ять. Циферблат має традиційне двокомпактне розташування з двома лічильниками на дев'ятій та третій годині для поточних секунд і тридцятихвилинного часу. Зелений колір циферблата і лічильників, звісно ж, обрано для ще більшого візуального зв'язку з кузовом N O G триста дев'яносто три. В годиннику встановлено калібр F C триста дев'яносто сім на базі Sellita S W п'ятсот десять з функцією хронографа та запасом ходу сорок вісім годин. Ну і звісно, це лімітка, що знов ж таки може бути приємно. Ну якщо годинник вам загалом сподобався. Далі у нас король спортивних міцних годинників Casio G-Shock. Тут трошки інша історія, бо в комплекті є не тільки зелений нейлоновий ремінець, а й додаткова накладка відповідно зеленого кольору. Тож в результаті ви маєте два образи. Один більш фановий, в білому кольорі з розводами, що нагадує линялий світшот. Другий можна навіть назвати трошки мілітарі. Загалом же це вже впізнаваний октагональний корпус Casio, який частенько за формою порівнюють зі славнозвісним Royal Oak. Хоча, зважаючи на прірву в ціні, це трохи дивно. Тим не менш, цей форм-фактор доволі популярний. Тож наразі існує купа кольорів, сталеві версії, варіанти на сонячній батарейці, жіночі версії, спецвипуски і таке інше. Модель має габарити сорок вісім і п'ять на сорок п'ять і чотири міліметри при товщині одинадцять і вісім. Всередині встановлено звичайний кварцевий механізм, приблизний строк служби батарейки складає три роки. І не забувайте, що чим частіше користуєтесь доп-функціями, тим швидше сяде батарейка. Стосовно функцій, тут маємо звичайний набір G-Shock. Секундомір, таймер, автоматичний календар, будильник, подвійна підсвітка, водозахист двісті метрів. По факту, у випадку з Casio ви купуєте два годинники, але платите десь як за півтора, тому, здається, це непогана угода. Далі давайте переключимось на дещо гоночний дизайн і подивимось на Seiko п'ять Sports.
На стилістичний зв'язок з перегонами тут натякає додатковий шкіряний ремінець з перфорацією. Загалом цей годинник відтворює першу модель під брендом Seiko п'ять Sports тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Не плутайте з Sportsmatic, який з'явився дещо раніше. Зверніть увагу на циферблат. Оригінальний логотип Seiko п'ять Sports розташовано в положенні дванадцятої години, а слово Sports з'являється на шостій годині. Серед яскравих акцентів також червона хвилинна стрілка. Безель розташований поруч із вигнутим склом Hardlex, яке захищає автентичний чорний циферблат у стилі ретро, кольор якого Seiko вирішили назвати Pepper Black. Сталевий браслет зберігає естетику історичної моделі завдяки вінтажній горизонтальній архітектурі. Сам годинник має досить комфортний діаметр тридцять дев'ять з половиною міліметрів при товщині дванадцять і чотири, яка має бути у випадку Seiko п'ять. Це механіка із запасом ходу сорок одна година та практичним водозахистом сто метрів. Тут також спеціальна червона коробка, яка створена, щоб трохи перенести вас в ті часи, коли народився оригінальний годинник Seiko п'ять Sports. Знову ж таки, абсолютно інша вінтажна стилістика. Якщо вас таке причаровує, то цей годинник буде цікавим екземпляром за адекватний прайс. Рухаємось далі. І чому б не придивитись до класичного стилю? В нас його ще не було, тому зустрічайте Tissot. Це лімітована модель, присвячена двадцятиріччю колекції Le Locle. Тут є додатковий шкіряний ремінець синього кольору з паттерном крокодила. Саме за цим критерієм він і опиняється в нашій добірці. Ну і насправді, як для фанатів класичного дизайну, модель виглядає гідно. Центральна частина елегантного сріблястого циферблата прикрашена гільоше паризькі цвяхи. Це фішка колекції Le Locle. Далі центр охоплює шкала з класичними, дещо витягнутими римськими цифрами витонченого синього кольору. Стрілки у формі листя також синенькі. Загалом вважаю дуже влучним поєднання білих або сріблястих кольорів в годинниках з синім. Годинник має помірний розмір корпусу. Діаметр складає тридцять дев'ять і три міліметри, товщина дев'ять сімдесят п'ять. І не забувайте, що це механіка. Через декоровану прозору кришку можна побачити механічний калібр Pearmatic вісімдесят з антимагнітною пружиною Nivachron і більш ніж приємним запасом ходу вісімдесят годин. Модель має сталевий браслет семи ланок і складну застібку. Для фанатів класичного стилю буде гарний подарунок, тож рекомендую звернути увагу. Окей, спецкоробки у нас були, ремінці також і навіть накладки на корпус. А от ножичків ще не було, тому ось вам варіант від Victorinox. Я знаю, що навіть серед наших підписників є певний скепсис щодо Victorinox як виробника годинників, бо в першу чергу цей бренд все-таки про ножі. З цим сперечатись не буду, годинники – це все-таки вторинний продукт. Але вам варто потримати їхні годинники в руках, щоб пересвідчитись в тому, що якість тут на більш ніж високому рівні. Важкі литі браслети, гарні застібки. Victorinox приділяє увагу тим аспектам, які іноді ігнорують суто годинникові бренди.
Наш варіант з колекції Field Force не дасть вам можливість оцінити браслет, бо тут каучуковий ремінець. При цьому перед вами доволі читабельна кварцова модель, скоріш в пілотському стилі. У верхній частині циферблата, на тому місці, де має бути цифра дванадцять, розташований червоний швейцарський хрест, символ швейцарської армії та синонім найвищої якості продукту. На алюмінієвому безелі знаходиться тахіметрична шкала. Циферблат захищає плоске сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Великі арабські цифри та стрілки у формі мечів з великою кількістю люмінесцента забезпечують прекрасну читабельність. Водозахист сто метрів теж не буде зайвим. Ну і звісно, приємний бонус – це ножик. От в мене, наприклад, є складний ніж Victorinox, і я ним регулярно користуюсь. Погрожую тим, хто залишає негативні коментарі. Пам'ятаєте улюбленця багатьох фанатів вінтажний Tissot Heritage дев'ятнадцять тридцять вісім, сертифікований КОСК? Так от, у дві тисячі двадцять четвертому році Tissot презентували спеціальну версію з додатковим міланським браслетом. Насправді дуже влучна модель у вінтажному дизайні, виконана в сталевому корпусі діаметром тридцять дев'ять міліметрів та товщиною одинадцять міліметрів. На відміну від історичних моделей тридцятих років, на яку посилається сучасна версія, тонкий полірований безель обрамляє вже сучасне куполоподібне сапфірове скло. Мені дуже подобається напис Tissot, виконаний вінтажним шрифтом. Її можна побачити на циферблаті і на застібці ремінця. Також в нижній частині циферблата є напис «Хронометр» з заглавними літерами. По краю циферблата маємо залізничну хвилинну доріжку. Нагадую, що всередині встановлено механічний калібр, сертифікований КОСК. Олдскульна ЕТА двадцять вісім двадцять чотири з автопідзаводом та запасом ходу тридцять вісім годин. Водозахист моделі п'ятдесят метрів. Шкіряний ремінець ви точно не захочете експлуатувати в довгому контакті з водою. А от додатковий міланський браслет, в принципі, більш підходить для таких маніпуляцій. Щоправда, п'ятдесят метрів – це не сто, тому будьте обережні. Насправді чудове комбо. Класичний синій ремінець – це добре, але мати в комплекті ще й додатковий міланський браслет високої якості не менш приємно. Далі нехай буде ще один варіант від Doxa. Свіженька Sub триста T Aristera Professional із заводною головкою з лівого боку. Тут роль бонуса відіграє додатковий нейлоновий ремінець чорного кольору з помаранчевою смужкою в центрі. Ну і також приємно, що це лімітка тиражем всього триста штук. Думаєте, що означає Арістера? Відповідаю. З грецької слово перекладається як лівий, що в принципі логічно доповнює наявність заводної головки на лівій стороні корпусу. За розміром Арістера повністю відповідає класичній моделі Doxa Sub триста T. Діаметр корпусу сорок два з половиною міліметри забезпечує помітну присутність на зап'ясті, тоді як довжина від вушка до вушка в сорок чотири з половиною міліметри робить його досить компактним для невеликих зап'ясть. Є ще одна відмінність, окрім розташування заводної головки. Це матова вставка з алюмінію на безелі замість нержавіючої сталі. Це посилання до деяких моделей Doxa вісімдесятих років, випущених під керівництвом Обрі Фререс. Колір циферблата обрали найлегендарніший – яскравий помаранчевий, який в Doxa має назву Professional.
Ця модель має сенс не тільки для лівшей, але й для тих, кому заводна головка може давити в зап'ястя при згині руки. Хоча Doxa й дещо втоплює її, щоб запобігти таким проблемам. Тут, до речі, дуже гарний комплект. Мені здається, у нас ще не було тематики мілітарі, і тут є сенс звернути увагу на спецвидання від Longines Heritage Military. Ну, по-перше, вас одразу збиває з ніг здоровенна висока коробка. Це не стандартне пакування. Такі коробки Longines використовує якраз у спецвиданнях. Попри екологічну повістку і тенденцію брендів робити простіше пакування, щоб зменшити свій вплив на зовнішнє середовище, переважна більшість людей обожнює класну презентацію продукту. Особливо, якщо це досить дорога річ типу годинника. Це просто факт. Я стверджую це, бо ми регулярно стикаємось з цим в роботі. Окей, ви відкрили коробку, а там не тільки годинник і не тільки додатковий нейлоновий ремінець. Тут ще інструмент, щоб ви могли самостійно перекинути ваш аксесуар зі шкіряного, ніби зістареного ремінця, на нейлон. Загалом ця модель всіма деталями відправляє нас в часи Другої світової, коли годинники такого дизайну, відомі за прізвиськом Марк сім, вироблялись для військово-повітряних сил Великобританії. Їх виготовляли не тільки Longines, а ще й Omega та Jaeger-LeCoultre. Але зовнішній вигляд був більш-менш стандартизованим. Циферблат моделі ніби вкритий цятками. Це не брак виробництва, а відтворення патини, якою покривались вінтажні годинники. Фарба наноситься вручну, нема жодного однакового циферблата, кожний унікальний. Такий прийом має на меті якраз передати оцей ретро-вайб. Ну і ще тут дуже красиві воронені стрілки. Годинна має кінчик у формі листя, хвилинна нагадує наконечник пір'яної ручки. Безумовно, гарна модель, якщо вам імпонує вінтажний дизайн, дуже класна презентація і набір додаткових плюшок. Зараз буде ще один варіант від Seiko, але тепер з колекції Prospex. Європейська лімітка в корпусі шістдесят два мас. Одразу скажу, коробка тут не така вражаюча, як в Longines. Вона не стандартна, але в принципі доволі стримана. Загалом найкращі коробки Seiko я бачила в лімітованих версіях Astron Kintaro Hattori, але наразі вони розпродані, тому у відео не потраплять. Так от, повертаючись до нашого годинника, тут просто неймовірний циферблат. Він не просто має градієнт від світлої бірюзи до темного синього, а ще й вкритий дрібненькими хвильками. Це не просто бажання дизайнера Seiko. Циферблат тут натхнений білими піщаними пляжами та світло-блакитними водами грецьких іонічних островів, ідеального місця для дайвінгу. Я в Греції поки що не була, тому просто загуглила ці острови. І дійсно, переходи кольорів дуже нагадують те, що ми бачимо на циферблаті.
Модель зроблена в корпусі шістдесят два МАС. Може, пам'ятаєте, це один з моїх фаворитів серед дайверських годинників Seiko, і я його називаю інтелігентним дайвером. Тут дуже зручний розмір сорок з половиною міліметрів в діаметрі та тринадцять і два товщину. Діашилд на корпусі та браслеті – це щоб захистити від дрібної сіточки подряпин. Опукле сапфірове скло, щоб додати годиннику об'єму. Ну і ціни, якщо чесно, бо вигнуте чи опукле сапфірове скло коштує дорожче, ніж пласке. Ну і непоганий запас ходу сімдесят годин завдяки механічному калібру шість ер тридцять п'ять. А з додаткового тут, окрім дещо іншої коробки, білий силіконовий ремінець з тисненням, щоб ниряти було зручніше. Наступний варіант маємо знову від Frederique Constant модель High Life Heartbeat. Там є різні модифікації: трьохстрілочні коск, Open Heart, хронографи, кварцові. Проте всі моделі поєднує загальний приємний бонус. В комплекті буде додатковий каучуковий ремінець із системою швидкої заміни. Тому якщо вам не сподобається те, що запропонувала я, завітайте на наш сайт і подивіться альтернативні варіанти. Бо всі вони мають однаковий дизайн-код, навіяний трендом на напівспортивні годинники з інтегрованим в корпус браслетом. Отже, наша модель трьохстрілочна, має відкрите віконце, що демонструє нам роботу механізму, і виконана в корпусі діаметром сорок один міліметр. На руці за рахунок інтегрованого браслета годинник виглядає більшим, ніж ви очікуєте, тож варто все-таки його приміряти. Є менші моделі в корпусі діаметром тридцять дев'ять міліметрів, але наразі тільки трьохстрілочні. Модель переважно сатинована, проте має трошечки блискучих акцентів, наприклад, на ранті та на центральних вставках браслета. Зверніть увагу на циферблат. Його прикрашено гільоше, яке зображує лінії довготи і широти, що розділяють земну кулю. На чоловічих трьохстрілочниках всі моделі мають такий візерунок. В цій моделі Фредерік Констант встановлено механічний калібр на базі селіта із запасом ходу тридцять вісім годин. Він, до речі, досить гарно декорований, із золотистим ротором та синеними гвинтами. Насправді класна модель, яка теж має право на життя серед всіх цих інтегрованих дизайнів. Ну що, друзі, наша добірка закінчилась. Не знаю, як ви, а я полюбляю отримати дві гарні речі замість однієї. Звісно ж, в першу чергу вам має подобатись годинник, а не суто його комплектація. Проте, коли з першим пунктом все ок, отримати щось доверху ну дуже приємно. Мабуть, тут працює якийсь психологічний трюк, але я в цьому не дуже розбираюсь, тому розголошуватись на цю тему не буду. Що ви скажете? Для вас буде додатковим плюсом гарна коробка, додатковий ремінець чи інша плюшка в комплекті? Чи ви практична людина, яка на всі ці фішки не звертає уваги? Напишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!